Міни, ракети, нерозірвані снаряди – усе це бачили діти-переселенці, які вимушено покинули свої домівки. Нині вони живуть в Одесі, але про те, як виглядає війна, добре пам'ятають.
Я их уже видела, которые вот эти вот бомбы, которые они уже в землю так вот. А мины вот эти вот большие, то я их видела и бежала до мамы, говорила. А вот эту я тоже чуть не наступила на нее.
Якщо ти побачиш такі предмети, то що треба робити?
Надо позвонить 102 или 100, 102 или 101. І вони допоможуть і розмінірують її, і допоможуть тобі і своїх родителів.
Аби інші діти, як і Поліна, знали, що робити у випадку небезпеки, одеські рятувальники проводять для них навчання в ігровій формі. Піротехнік Олексій тільки нещодавно повернувся з ротації на сході.
Особливо в Донецькій області зараз ідуть, на жаль, дуже часті обстріли з використанням саме от касетних боєприпасів, касетних мін, які встановлюються дистанційно. Тому щільність замінування зараз є дуже великою. Я навіть вам точну площу назвати не зможу, але об'єми роботи, зокрема на Донецькій області, там на десятки років теж будуть вперед. За мою цю ротацію, яка була зараз, слава Богу, ні одна дитина не постраждала, але постраждало цивільне населення, а саме чоловік пішов в ліс і нарвався на розтяжку з протипіхотної міни. Хоча та дорога вже була якби і накатана, але от так сталося, тому ми вкотре наголошуємо, що зараз такі ділянки, як ліси, лісові посадки, якісь будь-які поля, не обстежені піротехніками, в них категорично заборонено зараз заходити і будь-які роботи на них проводити.